Дорогі волиняни, звертаюся до вас у цей складний і напружений для країни час із проханням зберегти спокій і не піддаватися на радикальні заклики до насилля і кровопролиття. Насиллям не можна вирішувати долю країни. Збройне протистояння, до якого провокує опозиція, призведе лише до нових жертв. Треба негайно припинити криваве протистояння. Досить батькам втрачати на барикадах своїх дітей. Загиблих вже не повернеш, але ми можемо зупинити подальшу безглузду бійню. Тому прошу вас, мої земляки, не давайте приводу радикальним силам втягнути мирних людей в громадянську війну. Не йдіть на поводу місцевих політиків, які жертвують життям простих людей заради своїх амбіцій. Не пускайте дітей проливати кров за чиїсь політичні інтереси. Усі ми вже стали заручниками ситуації, коли радикали палять офіси, адміністративні будівлі, приміщення органів влади. Де гарантія, що завтра не горітимуть машини, житлові будинки, школи? Тому прошу вас, волинян, відмовитись від масових акцій протесту, щоб зупинити безглузді сутички. Закликаю сторони конфлікту до мирного врегулювання і переговорів. Усі радикально налаштовані, озброєні протестувальники мусять отямитися і скласти зброю. Не повинні страждати прості українці по обидві сторони барикад. Будь-який конфлікт можна і потрібно врегулювати лише мирним шляхом, без насильства та кровопролиття.